Всім добра, мене звати Світлана, і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І я до вас, дівчаточки, першого березня прийшла з нової пошти. Як ви гадаєте, що я там отримала? Знов ніточки. І зараз я буду з вами <laughs> робити розпаковочку і ділитися тим, що я буду в'язати, тому що я не думала, не гадала, що я буду розпочинати щось нове. Давала собі слово, а тут такий новий проєктик, шалений старт, старти, шалений тиждень. І писалася знов під новим проєктом, але там є нагода закінчити все, таки закінчити, тому що слідом буде проєкт, який називається «Магічний кубик». І повелася, повелася. Зараз випущу собак і будемо з вами розпаковувати і дивитися, що я тут придбала. Подивіться, яка краса, дівчата! Обожнюю такі запаковочки. Це оцей інтернет-магазин Wool House. Перший раз я е, купляла у них е, пряжу. Мені здається, там тільки шкарпеткова. Шкарпеткова моя собака. Шкарпеткова пряжа. І аж мені жалко розпаковувати. Ручки в мене червоні, бо ще на... Боже, дівчаточки, дякую. Клас. І маркерочок, і маркерочок. Ну що, зараз я розпакую. Ой, маркерочок такий симпатичненький, бачите? І будемо дивитися, що ж у мене там є. О! Так, дівчата, я придбала норд, але не для шкарпеток. Потім підемо під камеру, я вам покажу. Такий відтіночок коричневий, а, по два штучки і розовий теж два штучки. Так, бачите, яке в мене багатство, але це, дівчата, не на шкарпетки. Шкарпеткову пряжу я придбала ось таку, я ніколи не в'язала, Регія. Дівчата казали, що класна пряжа. Ось такі Класні яскраві тони. І це ще не все. Пошуршу вам трошки. І ще придбала собі Knit Pro шкарпеткові, шкарпеткові спиці. Супер. Клас. Обожнюю я таке діло, розпаковочку, помацкати цю пряжу, таку класну. Угу. Ну що, йдемо до хати, я вам розкажу, що я буду робити. Іди до мене. А що ти там знайшов? Ай, що ти там знайшов? Іди до мене. Ти моя собачка холюсь. Да. А, клумби. Ой, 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 я бачу квіточку. Я бачу квіточку, дівчата. Ой, чуть не впала. Диви, весна. Клумбу треба буде почухати, але квіти вже на клумбах є. Супер. І навіть там піонія щось бутони пускає. І тут ще вам покажу. О, яка краса! Так, дівчаточки, ось це розпочатий мій проект. Перший на тижні стартів. Ну, ось поки так. Навіть зразочок в'язала, бачите? Я взагалі не в'яжу зразочки, дівчата. Це я просто спробувала, як цей міні-жакардик буде в'язатися поворотними рядами. А, і сьогодні, мабуть, це все. Трошечки розрахунку, розрахунки зробила і в'яжу. На спицях зараз триста петель. Саме було складніше зараз на початку, що зробити, набрати це петлі, да? Я зараз вам розкажу, як це робити. А, наприклад, в мене ширина виробу шістдесят п'ять сантиметрів, а, всього сто тридцять. сто тридцять я відміряла три рази.
І це було середе, довгий цей хвостик. І потім набрала петлі. І так завжди вистачає довгого хвоста для того, щоб набрати нормально петлі і не перебирати їх постійно. І другий нюансик був вирівняти петлі для того, щоб вони не перекрутилися. Ну, слава Богу, мені це вдалося з першого разу. І тому в'яжу резиночку два на два, звичайно, класичну, і буду просуватися. Гарного всім вечора і до завтрашнього старту.
Доброго ранку, дівчатки. Сьогодні у нас четверте березня, нічого я не розпочинала в ті дні, за умовами проєкту це можливо. Але такий шалений в мене вийшов старт. В чому шалений? В тому, що я <laughs> топчусь не на місці. Щось мені важко дається. Це саме, мені здається, складне вив'язувати по фотографії, коли нема ні опису, ні майстер-класу, ніяких нароботок. Ти подивився по фоточці, думаєш, а я майстер, я це зроблю на раз-два, тому що це дуже все просто. А саме основне, з чого ти можеш просто це зв'язати, це рекомендації майстра по пряжі і по спицях. Саме щільність в'язання буде впливати, і вибір пряжі буде впливати на повториш ти цю модель чи не повториш. І в мене є нюанси. Про нюанси я вам так само чуть трошечки пізніше розкажу. Зараз я, дівчаточки, збираюся на екскурсію, їду в Тернопільську область подивитися на замки. Сьогодні субота, трошки вирішила відпочити, переключитися. І тому вам гарного дня, а мені гарної поїздки. До нового включення.
Коротше, запорола я, дівчата, цей процес повністю і не допомогли. Ні спиці, ні Pro, ні пряжа Drops. І навіть не знаю, нічого не, в мене не вийшло, не, не, не жакард, ні і пряжа в полотні якась зовсім очікування і реальність зовсім-зовсім різна. Тому я буду зараз підтримувати флешмоб від Тамари Новікової, яка сидить на дивані, і буду все-все розпускати. Да, з її легкої руки. Ось так у нас вийшов такий флешмоб під назвою «Я торочу». А я буду аналізувати помилки. Перша помилка – це неправильний вибір пряжі на ту модель, яку я собі надумала. Це перше. І друге, я з дропсу великі плечові вироби не в'язала, шкарпетки в'язала. Це любов з першого погляду, з першого дотику. І в носці це супер відчувається різниця поміж іншими пряжами. А, а плечових виробів ні. Я е, Дивилася анотації, що можна з нею в'язати і плечові вироби теж. Ну, це логічно, але після моєї такої невдалої спроби я пішла на сайт Drops і подивилася моделі, які пропонує ця фірма зв'язати з, саме з Норд. Де я, я знайшла декілька моделей, але вони всі в смисовці з Kid Mohair Silk. З чистого дропсу, з чистого норду я не знайшла жодної моделі. І тепер я думаю, що мені робити. Бо в мене багато, я на светрик взяла багато моточків, вклалася уже в нормальну суму. А зараз мені треба ще буде добирати сілк для того, щоб з цієї пряжі, ну, на, на дуже багато шкарпеток, і це просто шкода буде. І до зустрічі в більш вдалих проєктах.